Не тільки 6 місяців, протягом усього періоду перебування під захистом. Європейський Союз дозволив українцям, які перебувають під захистом у зв'язку з війною, без проблем їздити з українським водійським посвідченням. Проходити нове навчання, перескладати іспит чи перевипускати посвідчення не потрібно. Також Міністерство внутрішніх справ України додало: валідними є також права старого зразка. Ну, це ті, що оформлені кирилицею. Ними можна користуватися без перекладу чи міжнародного посвідчення водія. Єдине, що з таким документом варто мати інший, що підтверджує вашу особу. Якщо ж у вас перше водійське посвідчення, яке видається на 2 роки, його термін закінчився чи закінчується 2022-го, ви теж можете з ним їздити. І ще одна приємна новина для українських водіїв, які зараз у Євросоюзі отримали тимчасовий захист. Якщо ви загубили або у вас викрали водійське посвідчення, а ви можете отримати тимчасові права зразка Євросоюзу у країні перебування під тимчасовим захистом.